Більше про наслідки російських атак по Харкову будемо дізнаватися від Олега Синєгубова, голови ОВА. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, вітаю вас.
Я вас вітаю.
Пане Олеже, розкажіть, будь ласка, що вдалося зібрати яку інформацію на цей момент, які наслідки атаки?
Так, дійсно, вчора по місту Харкову приблизно о двадцять одній двадцять п'ять по вечері ворог атакував п'ятнадцятьма шахедами нашу інфраструктуру по місту Харкову. Звичайно, що це, на жаль, знову приватний житловий фонд, тобто ворог б'є по цивільним. Внаслідок цих ударів чотири людини загинули, це один чоловік і три, і відповідно троє жінок. чотирнадцять людей отримали поранення, з них двоє, відповідно, дітей. На щастя, стан у них легкий. Значить, госпіталізовано внаслідок ударів двоє чоловіків. Значить, їх стан оцінюється як середньої тяжкості. Внаслідок ударів зруйновано майже повністю сім приватних домогосподарств. Досить серйозно постраждав, відповідно, багатоповерхівка, яка стояла, відповідно, поруч по Шевченківському району. Так само були удари по нашій енергетичній системі, по Салтівському району, значить, внаслідок якої були, відповідно, перебої з електропостачанням. Наразі всі служби працюють на місцях ще для того, щоб оперативно ліквідувати наслідки цих ударів, ну і, звичайно, відновити сталість енергозабезпечення і самого міста Харкова і області в цілому.
Скажіть, будь ласка, чи може збільшитись кількість травмованих людей, чи можуть бути люди під завалами?
Наразі всі місця прильотів обстежені вже, звичайно, що ще продовжують, відповідно, працювати піротехнічні наші служби, тому що зона, відповідно, руйнувань досить значна. Однак всі будинки обстежені, всі квартири по багатоповерхівці так само обстежені. Наразі, за нашою інформацією, вже, тобто постраждалих не має бути, однак люди з відповідно діагнозами, як гостра реакція на стрес або відповідно поранення вторинним там знаряддям або склом, люди ще, ну, за практикою можуть звертатись до е, лікарів, однак значної, значного збільшення кількості постраждалих ми не очікуємо наразі.
Пане Олеже, ви сказали, що зараз всі служби ліквідовують наслідки цієї атаки. А станом на зараз ще залишаються без електрики мешканці Харкова?
Так, спочатку після удару біля двадцяти п'яти тисяч абонентів залишалися без електроенергії, наразі залишається кілька тисяч, однак все одно ми працюємо над тим, щоб оперативно ліквідувати і оперативно під'єднати всіх людей, щоб у них було там електропостачання. Однак поряд із цим у нас по області застосовуються відповідні там, ну, тобто графіки відключення, оскільки є відповідний дефіцит електроенергії по загальнонаціональній мережі.
Тому тут, звичайно, відключення ми маємо і по області.
Пане Олеже, даруйте, зараз продовжимо. Фіксують безпілотники на Чернігівщині, на північ від населеного пункту Корюківка, на північно-східний напрямок. Про це щойно повідомили в телеграмі повітряних сил Зе Ес У. Тож, будь ласка, перебувайте в укриттях, особливо там, де оголошена повітряна тривога, саме на півночі Чернігівщини вона зараз лунає, в частині Харківської області, Дніпропетровської, Запорізька, Донецька, Луганська область, також Автономна Республіка Крим. Ну і ми повертаємось до розмови з Олегом Синєгубовим, головою Харківської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація з евакуацією із населених пунктів, які найбільше страждають від війни?
Ну, по всім лініям фронтів начну з того, що зафіксовано сто дев'яносто одне відповідно боєзіткнення. Ворог активно продовжує свої відповідно бойові дії, намагається просунутися вглиб нашої відповідно території по Вовчанському напрямку, це північ нашої території, і по Куп'янському, і по Ізюмському напрямків, в тому числі. І це все супроводжується, звичайно, обстрілами наших цивільних населених, тобто пунктів, і, звичайно, з, з, з яких фактично тривають евакуаційні заходи. На першому місці найважче це, звичайно, Куп'янський напрямок. Там евакуацію здійснюють вже працівники поліції, наші військові в тому числі, тому що цивільними службами та засобами досить важко це зробити. До міста Куп'янська вже важко заїхати, тому що ворог обстрілює еф пі ві дронами всі цивільні автомобілі, екстрену швидку медичну допомогу, інші, скажімо так, евакуаційні, тобто колони в тому числі. У нас за, за добу, наприклад, ми вивезли біля сорока людей з усіх напрямків. Це і Куп'янський напрямок, і, відповідно, Борівський напрямок Ізюмського району. Там так само постійно населений пункт під ударами, під обстрілами. В самому місті Куп'янську ще залишається перебувати приблизно п'ятсот шістдесят людей. По Борівському напрямку, якщо брати, об'єднати всі громади, то це е, трохи менше тисячі людей.
Угу. А скажіть, будь ласка, чи є проблеми зараз із розміщенням цих людей, які вивозяться із небезпечних зон?
Ну, щодо розміщення, у нас тут проблематики немає, тому що у нас зарезервовані місця. Ми можемо оперативно розгорнути кілька тисяч місць у випадку необхідності, якщо буде масова евакуація з цих населених пунктів. Ну і крім того, наша область працює як транзитна. Ми приймаємо людей з, відповідно, сусідніх областей, зокрема Донеччини. Да, у нас в Лозовій розгорнутий транзитний пункт, який вже прийняв за трохи більше як два місяці більше дванадцяти тисяч людей, і цілодобово щодоби звідти виїжджає приблизно від ста до двохсот людей. Тому ми не лише забезпечимо евакуацію по нашій території з нашої області, з небезпечних населених пунктів, а і, відповідно, допомагаємо нашим сусіднім там областям.
А можете трохи детальніше розказати от якраз про ці пункти, що саме, яку допомогу там люди можуть отримати?
Ну, по-перше, у нас розгорнуто декілька транзитних пунктів. Один працює в самому місті Харкові для евакуації з Куп'янського району, так, з Вовчанського району, тобто з території нашої там області, і інший в Лозовій, який саме працює на прийняття людей з інших, тобто територій, з інших областей. По-перше, люди туди приїздять, да, їм там зосереджені всі служби, всі соцслужби, всі наші представники міжнародних організацій, які діють по відповідно внутрішнім переселенцям, тобто це і оформлення документів, і оформлення виплат, і відновлення документів у випадку втрати, це набуття юридичного статусу тимчасово переміщеної особи, так, тому і далі там іде опитування, чи у людини є місце для тимчасового, тобто проживання, якщо ні, ми таким місцем забезпечуємо. Далі це або територія Харківської області, або за межі території Харківської області. Ми забезпечуємо тут, звичайно, логістику для, для людей це повністю безкоштовно до тих місць, де зарезервовані, тобто такі місця для тимчасового, тобто проживання. Це будь-яка територія інших більш безпечних там областей, це Західна, Центральна там Україна тощо.
Пане Олеже, і коли знищується житло, але люди, дякувати Богу, залишаються живими, вони мають право потім на відшкодування. Тобто за програмою є відновлення чи будь-якою іншою. З вашої практики, наскільки активно цією програмою користуються українці, зокрема на Харківщині, і чи потім нове житло вони купляють саме там, чи в якихось інших регіонах?
Якщо брати про Харків, про Харківщину, то так, дійсно, ми є тут сумними лідерами цієї програми, тому що у нас біля вісімдесяти тисяч об'єктів цивільної інфраструктури зруйновані, дві третини з яких це саме житловий фонд. Це, відповідно, тобто квартири, це приватні домогосподарства тощо. Якщо у людей, тобто житло, я маю на увазі, зазнало певних, тобто пошкоджень, вони мають право отримати компенсацію на ремонт по програмі «Є відновлення». Якщо майно знищено і не підлягає відновленню, да, то тому, звичайно, що це сертифікати на нове житло. І тут люди дев'яносто дев'ять відсотків набувають право власності тут саме або у місті Харкові, або у інших населених пунктах, більш, скажімо так, безпечних, але однак, знову ж таки, це територія все Харківської там області. І ці суми обраховуються вже, тобто, мільярдами.
Я вам дуже дякую за те, що знайшли час, доєдналися, розказали, яка зараз ситуація безпеки у Харківській області і наслідки нічної атаки. Олег Синєгубов, голова Харківської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку. До речі, ми будемо більше говорити і про евакуацію, але вже із Донеччини. Протягом нашого ефіру до нас доєднається голова громадської організації «Волонтерська служба спасіння», поліцейський капелан громадського формування «Капеланський патруль» Леонід Номерчук, який із травня дві тисячі двадцять другого року вивозить людей із прифронтових зон. Дізнаємося і про його специфіку роботи.